Добрий вечір. Не гарантуємо сьогодні хорошої якості зйомки, тому що знімаємо вечором і на вулиці йде дощ, але нам дуже хочеться показати нашим українцям вечірній Вейхерово, яке місто і як воно освітлюється, і як воно виглядає саме вночі. Побачимо, що в нас вийде з сьогоднішнього, з сьогоднішнього відео. Дуже хочеться показати, щоб побачили люди, як не економлять поляки на освітленні вулиць. Не економлять зовсім. Вистачає світла, вистачає грошей на оплату світла у міській казні. Ніхто не нарікає на те, що там дорого чи немає у бюджеті коштів для цього. Місто освітлюється повністю до самих окраїн і до самих останніх вулиць все світиться. Ми зараз ведемо зйомку від... Ми зараз йдемо із, від міського парку. Ми там були зараз у музеї, де, де поляки співали патріотичних пісень. Там чотири зали, і в кожній залі сидять люди, у кожного є маленька книжечка з піснями, і люди замовляють номер такої пісні і співають. Всіх вейхеровці різного віку були, мабуть, темно, були присутні на цьому, на цих співках. Ми там теж посиділи і теж поспівали. І з задоволенням уже відзначили, що вміємо читати польською і навіть вже можемо співати. Це собор Святої Анни, один з найстарших, ой, костьол, перепрошую, костьол Святої Анни, один з найстарших костьолів у Вейхерово. Там добре думається, там можна помолитися. Ось скільки світла, добре видно на екрані, скільки світла. Ліхтарі горять і немає, немає необхідності, як у нас у місті, носити з собою ліхтарик у кишені. Тут все добре видно. Темно, звісно, тому що це ніч, але я думаю, що ці ліхтарі, які горять, нам допоможуть показати, як освітлюється місто. Ми живемо на околиці Вейхерова, там освітлюється і проїжджа частина, дворівневе освітлення, і освітлюється окремо тротуар. Там і від ліхтарів вуличних, які над проїжджою частиною, було б добре видно, але є ще й ліхтарі тротуарні. Ось як густо тут розташовані ліхтарі, подивіться, дуже густо, просто один біля одного. Ось площа імені Вейхера, теж освітлюється добре. Тут ратуша міська, ужонд міста, де сидить президент міста.
Зі своєю командою. Тут сьогодні було святкове дійство, звідси починалося. Ось міська ратуша зліва, добре видно її. Сьогодні тут було е, колективне з'єнтя, колективна фотографія. Тут всі вейхеровці, всіх вейхеровців фотографували з балкончика з верхнього і сказали, що можна буде подивитися цю загальну фотографію дев'ятнадцятого листопада на сайті Вейхеровському. Вейхерово П Л, здається, так, так? Ось так чудово тут прогулюватися увечері, тому що світло, тому що почуваєш себе як удень. Світло, безпечно, ідеш і нічого не страшно. Тут можна йти одній жінці чи дівчині і не боятися, що хтось вийде з темної, з темної підворотні і тебе злякає. Тут все безпечно. Це дуже важливо. Площа вже відпочиває. Сьогодні, тому що свято, День Незалежності, то трішечки людей більше на вулицях. А взагалі поляки рано лягають спати, тому що рано прокидаються, вже о третій-четвертій годині люди збираються на роботу. Тому що добираються до міста, до Гданська, їдуть потягом, тому є необхідність вставати дуже-дуже рано для того, щоб відпочити, встигнути. Ось вказуємо у всі боки. Від площі Вейхера відходять вулички вниз. Тут такі, якби таке розгалудження у всі боки. І скрізь освітлення, скрізь. Немає ніде темних місць. Ну ось, таке вечірнє Вейхерово. Бажаємо вам всього найкращого, бажаємо вам світла у душі і чистоти помислів, і добра. До побачення.